Коли я завжди приїжджала до бабусі у село, завжди вона частувала нас ем, любимими е, стравами. Е, Ну, насамперед це були вареники. А вареники вона робила завжди різні, і з картоплею, і з грибами, і з капустою, але е, найкращі і найсмачніші були з е, кислою капустою та грибами. Е, Це така м, для того, щоб з- зварити е, таку страву, як вареники, е, першу, е, першим чином треба зробити тісто. Тісто робиться дуже легко: А, мука, сіль, сахар, е, цукор, е, водичка, яєчко. Замішується тісто. А, Завжди е, всі катають тісто і ліплять. Ми робимо як колбаску, потім ріжемо це тісто а, колечками, розкатуємо і варимо, ну, ліпимо варен- вареники. Для начинки ми спочатку а, взяли квашену капусту, промили її, трошки прокип'ятили, а, злили, промили водичкою, додали е, сіль та перець. А, також додали обжарені е, на олійки з е, Вареники – це традиційна українська страва, яка подається в різних куточках нашої держави, е, з різними смаками, подається з різними приправками. Е, Всі дуже поважають, люблять.